Коли ви вже вирішили змінити життя на краще, розпочати з фахівцем процес зцілення, що може завадити вам дійти до цілі, пройти весь курс і як долати перешкоди? Перше, ви пройшли один-два сеанси і вирішили, що вже подолали проблему. Вам стало легше. Але коли ви зіткнетесь з ситуацією, яка раніше провокувала негативні відчуття, ви можете зламатись, не втриматись і знову відкинути себе в початковий негативний стан. По-друге, ваша підсвідомість вас захищає, міцно триває в зоні комфорту. Каже вам, навіщо щось змінювати? Сиди в своєму теплому болоті, сховайся від проблем. Так вже було багато років. А що тебе чекає в новому житті? Нові обов'язки, відповідальність чи нові проблеми? По-третє, людина влаштована так, якщо може не робити, не буде робити. І тоді ви робите висновок, все одно не допоможе. Кинули. А що далі? Вистачить сил і наполегливості, щоб почати знову? Навряд чи. Тому не розслабляйтесь і не лінуйтесь, працюйте до кінця, скільки буде потрібно, тільки так, бо це того варте.